Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді історія, де головні герої наділені незвичайними здібностями та навчаються у незвичайній школі, в якій кожен рік відбуваються жахливі події. Але ні, це не Гаррі Поттер. Ми розглянемо Венздей.
Чому ваша трійця завжди там, де щось трапляється?
Та перш ніж перейти до огляду серіалу, хотілося б обсудити, хто такі Адамси, звідки вони взялись та як історія, написана всередині минулого століття, отримала адаптацію, чи можна навіть сказати спінофф, про який сьогодні піде мова.
Чи є в тебе досвід водіння? Відеоігри не рахуються.
Мій дядько садив мене за кермо, коли ми їздили у справах.
Я тут продивлявся старі фото і побачив щось е- знайоме.
Тож, чи мали якийсь досвід у кермуванні?
Тільки у дитинстві.
Тому одразу попереджаю, огляд можна буде умовно поділити на три частини. Перша – дослідження історії Адамсів, де ми коротко розглянемо основний перелік популярних творів про цю сім'ю. Друга – розбір сюжету нового сезону серіалу. Та бонусом ми пройдемось по романтичних лініях, які, відверто кажучи, вийшли доволі всратими. Всі таймкоди ви можете знайти у описі під відео. А розпочнемо ми спочатку. Перша сімейка Адамс з'явилась ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на сторінках журналів. Це не можна було назвати навіть коміксом. Скоріше, це були карикатурні гумористичні замальовки на сторінку. Але з часом ці замальовки переросли у щось більше, та історія отримала першу екранізацію на телебаченні. Вступну мелодію звідки й досі використовують у нових проєктах. І потім почалося: фільми, серіали, мультфільми, мультсеріали та навіть мюзикли. Незвичайна історія про карикатурну сім'ю чимось зачепила масового глядача та отримала безліч інтерпретацій. Однак, як це буває, далеко не всі із них варті уваги. Якщо говорити про ті, що дісталися до України, то це ще менший список. Особисто моє перше знайомство із Адамсами відбулося через мультсеріали ще у дитинстві. Свого часу у різний період по телевізору показували мультсеріал сімдесят третього року та дев'яносто другого року. Як зараз пам'ятаю мою розгубленість, коли мені потрапився мультфільм, де сестра катує власного брата, а той нібито і не проти. Також всі знають про фільми дев'яностих, які, напевно, більшість людей назве класикою Адамсів. Існує ще два відносно нових повнометражних мультфільми дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років, які не отримали високої популярності, але теж вийшли доволі цікавими. Але яку їм можна поставити оцінку? Ну, давайте по порядку. Мультсеріал сімдесят третього року – це доволі обережний проєкт. Так, сімейка Адамсів і досі сприймається доволі дивною, але там не так багато чорного гумору, та й в цілому він, очевидно, розрахований на дітей.
Наприклад, у першому епізоді Венздей та Пакслі випустили на волю тварини з зоопарку. Заради вакханалії, запитає хтось із вас? Ні, щоб влаштувати прибирання у парку, де насмітили інші люди. Що вже казати, навіть сама по собі Венздей, яку ми звикли бачити як генератор саркастичних виказувань у чорному, бігає там в рожевому платтячку. Тому чи можу я порекомендувати його до перегляду? Навряд чи. Хіба що для дитячої аудиторії. Мультсеріал дев'яносто другого року, скоріше за все, багато в чому надихався успіхом фільму дев'яносто першого, адже тут переважає більш похмура палітра, а жарти стали сміливішими. Хоча б через це я можу рекомендувати його до перегляду. Однак із цим можуть виникнути проблеми, адже, по-перше, в нього доволі посередній дубляж, через який пропадає значна кількість жартів. По-друге, навіть те, що є в перекладі, включає в себе далеко не всі епізоди. Близько половини всього серіалу навряд чи вдасться знайти українською. Тому цей мультсеріал рекомендую дивитись в оригіналі, до того ж його виявилось легше знайти в інтернеті. Фільми дев'яностих викликають у мене змішані почуття. Справа у тому, що Адамси – це занадто карикатурні персонажі, щоб переносити їх у кіно. Деякі моменти можуть виглядати весело у мультиплікації, де подібне не сприймається всерйоз. Але коли бачиш щось таке у кіно, то навіть не знаю. Іноді губишся між тим, що саме ти маєш відчути у цей момент – жах, огиду, чи це просто була гумористична вставка. Якщо давати оцінку, то перший фільм насправді доволі нудний і на сьогоднішній день не сильно то і вражає. З другим фільмом вже покраще. Жарти стали сміливіші,
Я мріяв, що, можливо, настане день, коли я зустріну когось для мене. Але ж я рука.
сумнівні моменти майже прибрали, та в цілому сюжет сприймається більш інтригуючим. Окремої уваги заслуговує гілка Венздей у літньому таборі, адже, скоріше за все, саме вона частково послужила натхненням для сучасного серіалу. Тому другу частину фільму я можу порекомендувати переглянути навіть у відриві від першої. До речі, там же є чудовий момент із посмішкою Венздей. Пам'ятаю, багато хто відмічав після виходу першого сезону нового серіалу, якою неприродньою та трохи криповою вийшла посмішка нової Венздей, коли вона зустрічає свого дядечка. Але не знаю, на мій погляд, доволі звичайна та мила посмішка. А якщо хочете відчути небезпеку, то просто подивіться на це. Ну і мультфільми дев'ятнадцятого-двадцять першого років. Якщо ви ніколи не бачили Сімейку Адамсів або знайомі з нею тільки через серіал Венздей, щиро рекомендую подивитись саме ці твори. В мультфільмі дев'ятнадцятого року авторам вдалося спіймати баланс. Тут і непоганий сюжет, і гарні жарти з відсилками на поп-культуру.
Це не я замкнена з тобою тут, Бетані. Це ти замкнена тут зі мною.
Це не я з вами тут.
Це ви тут зі мною!
І як дивно, зазвичай моторошний убивця клоун тримається за кінчик нитки.
А також зрозуміла мораль, про яку прямо кажуть у кінці твору.
Що ми накоїли?
Це родина, як всі ми.
Подібний мультфільм, на мій погляд, може бути цікавим як дорослим, так і дітям. Друга ж частина вже не така цікава, однак у ній все ще зустрічаються непогані жарти. Тож якщо вам сподобається перша, сміливо вмикайте наступну. Загалом по Адамсам було ще багато проєктів. Ба більше, у тринадцятому році навіть випускали міні-серіал за Венздей. Однак не можу сказати, що він вартий вашої уваги. За великим рахунком, це доволі дешева в реалізації збірка саркастичних жартів в епізодах по п'ять хвилин.
Воно мені навіть не подобається.
Хіба? Вона вважає тебе домашнім улюбленцем доволі таки домінантно. Знаю, тобі подобається таке.
Так чи інакше, варіацій було багато, але вони завжди зберігають між собою щось спільне. Ледь не найголовніший момент, який можна виділити, це порівняння Адамсів зі звичайними людьми. На цьому будується основна кількість жартів та навіть певна філософія. Адже якою б дивною ця сім'я не була, вони залишаються щирими у відносинах між собою та з іншими людьми, коли всі нормальні, як правило, виступають більш лицемірними саме через спробу приховати власні негативні якості. Окрім цього, будь-який проєкт про Адамсів зазвичай пропагує три важливих думки. Бути не таким, як всі – нормально. Будьте поряд із тими, хто вас розуміє, і буде вам щастя. Сім'я – це найближчі для вас люди. І саме тому свого часу перший сезон Венздей мені не дуже то і сподобався, адже він відходив буквально від усіх канонів. Венздей навчається у школі для ізгоїв, тому подивитись, як вона буде взаємодіяти із звичайними людьми, майже не вдається. А те, що вона нібито виділяється на фоні інших, не менш дивних персонажів, сприймається притягнуто. Бо якщо ізгої всі, то ніхто не ізгой. Думка «бути не таким, як всі» нормально теж десь загубилась. Більше того, Венздей із холодної саркастичної дівчинки поступово перетворюється на звичайну. І навіть доволі активно проявляє емоції, через що унікальність персонажа дещо змазується. Будьте поряд із тими, хто вас розуміє? Ммм, не знаю. А в цьому серіалі Венздей взагалі хтось розуміє? Ну і думка про те, що сім'я – це найближчі для вас люди, яких треба цінувати, теж не дуже простежується. Адже тут постійно хтось із кимось не у ладах. Але не дивлячись на все, проєкт все ж таки мав деякі сильні сторони та знайшов свою аудиторію. Тому другий сезон ми розглянемо саме як продовження першого, та не будемо сильно посилатися на оригінальних Адамсів. Тож перейдемо до огляду. Загалом другий сезон викликав у мене змішані почуття, адже це буквально перший сезон помножений на два. І це стосується як сильних сторін, так і слабких. Давайте порівняємо. В першому сезоні у Венздей з'явилася подруга, тепер їх дві.
Раніше злодіями були божевільна вчена та Хайд. Тепер у різні моменти сюжету з'являється два божевільних вчених і два Хайди. В першому сезоні як додатковий персонаж з'являвся дядечко Фестер. Тепер він повернувся, а бонусом у твір додали ще й бабусю героїні. Все доходить до абсурду. Навіть танець Венздей, який вистрілив після першого сезону, тепер помножений на два, тільки цього разу танцювали її подруги. В цілому сезон є за що хвалити, адже автори чудово розуміють сильні сторони проєкту. В продовженні серіалу значно додали стилю. Особливо це можна примітити у гілці сюжету про Айзека Найта, коли нам показують його передісторію, чітко простежується почерк Бертона. А коли вчений отримує повноцінне тілесне втілення, то підкорює глядачів своїм епатажем. Маловідомий наразі Оуен Пейнтер видає такий перформанс, що фанати серіалу вже встигли охрестити його новим Джонні Деппом. Та й в цілому, другий сезон можна назвати сезоном відкриттів нових акторів, адже та сама Агнес чудово впоралася зі своєю роллю та стала ледь не улюбленим моїм персонажем. До категорії стилю можна віднести і прекрасну добірку музикальних композицій. Відомі рок-пісні, виконані у класичній обробці, задають відповідну атмосферу. Напевно, чекатиму тепер на щось від ей сі ді сі. Та навіть той самий танець Еніт та Агнес сподобався мені значно більше, чим те, що було у першому сезоні. До того ж, автори прийняли просте, але водночас елегантне рішення поставити хореографію на пісню Леді Гаги, швидко зорієнтувавшись у тому, що було популярним серед аудиторії минулого разу. Ну і окремої уваги заслуговує дядечко Фестер, екранний час якого недарма розширили у другому сезоні. Це персонаж, який заслуговує власного спін-оффу. Та про це вже навіть ходять чутки. Однак разом із тим можна відмітити і недоліки. Як приклад, жахливий дизайн та в цілому сі джі ай виконання Хайда. Ще на моменті першого сезону всі критикували його зовнішній вигляд. І що зробили творці серіалу? Додали ще одного. Хочете побачити Хайда? Ось це Хайд.
Докторе Джекіл, вас розшукують лицарі Святого Ордену.
Але аж ніяк не те дистрофічне чудовисько, що ми отримали у серіалі. Та й в цілому, мені здається, цьому твору пасували би більш прості в реалізації злодії. Якби сюжет будувався виключно на гілці того самого Найта, серіал тільки виграв би. Якщо казати про історію, то в цілому вона вийшла непоганою. Серіалу вдається тримати інтригу і дивитися це не набридає. Однак проблеми криються в деталях, і найбільше із них – це зв'язок всіх злодіїв між собою. На початку сезону нам закидають дві, здавалось би, ніяк не пов'язаних між собою сюжетних гілки – про Сьорба та про людину у капюшоні. Однак в подальшому лінія із таємничим підкорювачем птахів приводить до психлікарні, і вже там починається. Спочатку виявляється, що Тайлер – це не єдиний Хайд, що там знаходився, і разом із ним там тримали в ув'язненні його матір. Ну добре, в таке співпадіння ми ще повіримо. Потім, коли Сьорб нарешті постає перед нами у нормальному вигляді, стає відомо, що це брат матері Тайлера. Окей, звучить капець як притягнуто. Рандомний зомбі із страшилки учнів, пробуджений у рандомний момент, виявився пов'язаним із злодіями сезону. Але гаразд, нехай буде. Пізніше виявляється, що всі злодії знайомі з батьками Венздей. Здається, не таким же і дивним, адже всі вони навчались у одній школі. Але все одно, яке ж співпадіння, що вони навчались там приблизно в одні й ті самі роки. Та ще й далі виявляється, що вони не просто навчались разом, вони навіть мають спільну темну історію. І на десерт – Річ. У кінці стає зрозуміло, що він весь цей час був рукою злодія сезону. Та ще й як це піднесли! Твіст рівня Волдеморта із другої частини Гаррі Поттеру. Чесно, на цьому моменті мене просто винесло. І ви знаєте, окремо всі ці факти, чи навіть комбінацію із декількох із них, ще можна прийняти. Наприклад, якби сюжет будувався на черговій передісторії батьків Венздей, де ми дізналися б про Айзека Найта та про те, що Річ – це саме його рука, це було б нормально. Так, все одно заїжджено повторно використовувати гілку із темним минулим батьків, але прийнятно. Однак зробити зв'язку Тайлер, матір, брат матері, рука брата матері, сімейка Адамс – це вже якийсь крінж. Наступним недоліком можна назвати лінію головної героїні. Адже якщо розібратись, дев'яносто відсотків всіх проблем у другому сезоні виникли саме через її дії. Спочатку саме завдяки ній з лікарні тікає Тайлер із матір'ю. Потім через неї ледь не загинула Еніт. Далі, коли супротивники вирішують самостійно позбутися своїх сил, команда втручається та руйнує лабораторію. Тож тепер сімейці, щоб виконати свій план, необхідно викрасти Пагслі. Тобто ще одна важлива для Венздей людина потрапляє під удар. Коротше, якби не постійне бажання героїні навести метушні, все було б добре. Тому, можливо, коли тобі приходить видіння «це ти у всьому винна», краще слідкувати за власними діями, ніж шукати винних серед інших.
І ще ладно подібні моменти. Насправді такі лінії доволі часто фігурують у кіно. Як то кажуть.
Часто свою долю зустрічаєш на шляху, якого уникаєш.
Але що тоді до інших сюжетних рішень? Ми маємо нібито геніальну героїню, яка перечитала сотні книг та обожнює загадки. Вона ж буквально втілення фрази
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better!
При цьому серіал активно намагається здаватись підлітковим детективом, але коли доходить до найпростіших загадок, Венздей не може їх вирішити без дару передбачення. Ми знаємо, що злодіям потрібна лабораторія для чогось. Всього у світі існує дві таких лабораторії. Ви вже перешкодили їм та зруйнували ту, що була у лікарні. Залишається тільки та, що була в університеті. І щоб здогадатися, що вони підуть туди, вам потрібно провести цілий відьомський ритуал. Ну ви серйозно? То про яку геніальність тут взагалі йде мова? У серіалу була чудова можливість показати Венздей з іншої сторони у другому сезоні. Виділити, що вона не потребує своїх містичних здібностей, щоб зупиняти злодіїв, а ближче до кінця сезону повернути її дар. Подібно тому, як було у «Залізній людині три», де Тоні Старк обходився без костюму. Але ні. Коли треба просуватись далі по сюжету, героїня знаходить способи викликати у себе видіння. Ну таке собі рішення, якщо чесно. Ще мене дико бісить лінія Б'янки, адже вона має по-справжньому імбову здібність та при цьому виглядає абсолютно немічною у серіалі. Ось нею маніпулює директор. Вона спробувала протистояти. Не вийшло, адже в нього є амулет. Добре, твої здібності не діють на нього напряму. Але чому б, не знаю, не використати їх на інших? Піти в пресу, піти в поліцію та сказати, що він злочинець. Да хоч кожній людині у місті та кожному учню окремо, якщо це того потребує. І що він зможе протиставити? Чи елементарно попросити про допомогу Агнес, про що пізніше здогадається Венздей. Злодій буквально не мав жодної влади, але із цього роздули драму на цілий сезон. Як окремий мінус хочу відмітити те, що засмутило особисто мене. У цьому сезоні вбивають декількох персонажів, акторів яких можна віднести до минулого покоління Адамсів. Це головна злодійка з першого сезону, яка в дитинстві зіграла Венздей, і професор, який раніше грав дядечка Фестера. Таким чином, серіал символічно позбавляється того, до чого всі звикли, але це мені не дуже подобається. Ну і зачепимо тоді тему романтичних ліній, адже все, що можна зіпсувати, було зіпсовано. Розпочнемо з головної героїні. У минулому сезоні ми мали певний любовний трикутник, до якого входили Венздей, Тайлер та Ксав'є. Між першими двома швидко зав'язався роман, коли останній доволі довго залишався аутсайдером. Окрім цього, ледь не головним підозрюваним у вбивствах. Однак в кінці сезону виявляється, що хороший хлопчик Нормис зовсім не такий вже й хороший. Як наслідок, Тайлера перемагають, а у відносинах із Ксав'є намічається прогрес.
Та, здавалось би, другий сезон розпочнеться саме із цього. Але ні, даного персонажа повністю викидають із серіалу. Звичайно, для такого рішення була вагома причина. Актора, який зіграв Ксав'є, звинуватили у домаганнях. Правда це чи ні, судити не нам, адже офіційних звинувачень до суду так і не висунули. Проте цього скандалу вистачило, щоб актора прибрали із серіалу та стерли майже будь-які згадки про нього. Можливо, навіть через це довелося значною мірою міняти сценарій, однак це вже не точно. Між іншим, якщо вам подобалась ця пара і ви хочете пофантазувати, якими б могли бути відносини Венздей та Ксав'є, можете передивитись фільм «Зима, весна, літо чи осінь», де ці актори грають пару закоханих. Але що робити із романтичною лінією в серіалі? Можливо, додати нового персонажа? Чи може краще взагалі прибрати її, адже Венздей вона не дуже то й потрібна? А ні, нам знову кидають натяки на відносини із Тайлером. То вона хотіла прив'язати його до себе завдяки ритуалу. Звичайно, з її слів, вона робила це тільки щоб контролювати його та прибрати небезпеку. Але come on, могла вже просто вбити. Потім ми бачимо натяк на те, що Тайлер теж все ще має почуття, адже нам вже показували, що йому вдавалось відчути присутність Агнес, коли вона у невидимості. Але коли Венздей закопали заживо, він не видав дівчину, щоб дати їй можливість врятувати його колишню. Хоча, можливо, це пов'язано із тим, що Агнес вела себе тихіше у цей раз, та він її справді не помітив. Однак шиперів не зупинити. Майже те саме відбувається і у кінці, тільки зі сторони головної героїні. Адже коли в неї з'являється можливість все ж таки вбити свого ворога, вона дарує йому свободу. І якщо вони все це підведуть до того, що у героїв знову буде роман, то це, на мій погляд, вкрай сумнівне рішення. Відносини із маньяком, який намагався вас вбити, це остання ідея, яку я назву раціональною. Так, безумовно, в якомусь сенсі це у дусі Адамсів. Але якщо ми кажемо про класичних Адамсів, де все піднесено у форматі комедії, для цього ж серіалу подібне рішення елементарно зайве. Наступним розчаруванням для мене стала Енід. На мій погляд, це доволі класний персонаж, який викликає переважно позитивні емоції. Однак у другому сезоні вона викликала в мене переважно негатив. Та основною причиною для цього стала її романтична лінія. За підсумками першого сезону вона вже вступила у відносини з персонажем Аяксом. І все в них було непогано, але треба ж було прописати їй інтрижку у літньому таборі. Ні, звичайно, вона підліток, та в цілому подібне сприймається доволі природньо, але куди більше бісять її наступні дії. Адже вона починає ігнорувати та уникати Аякса, навіть не пояснивши йому, що трапилось. І так триває протягом декількох епізодів. Потім вони все ж розмовляють, але замість того, щоб, не знаю, визнати провину Дівчина каже, що вона просто змінилась і тепер їм треба піти різними дорогами. Ох, ну добре, людям буває важко визнати свою провину. Це теж, напевно, прийнятно, хоча особисто мене це бісить. Та давайте розберемося далі. Як наслідок, Аякс гнівається з приводу цієї ситуації. Скажімо відверто, має право, однак вже у кінці сезону сам вибачається та каже, що не мав злитися, а вона мала право вести себе так, як вела. Типу, я все розумію, все нормально. І вже це, ну ні, це вже якийсь абсурд. Якщо мене дивляться дівчата підліткового віку, не робіть так, фу-фу-фу, це ненормально. Якщо опинилися в подібній ситуації, краще розкажіть про все одразу. Чи як мінімум не дивуйтесь тому, що скоріше за все так легко вас не пробачать. А третя лінія, про яку хотілося б сказати, не знаю навіть, чи можна назвати її романтичною, але оскільки це відмітила значна кількість людей в інтернеті, напевно, все ж таки щось у цьому є. І мова зараз про відносини Айзека та його сестри. І якісь вони не дуже братосестринські. Не знаю, звідки вилізла ця ідея додати між ними якоїсь хімії, але сприймалось все це доволі зайвим. Однак хочу відмітити, що якби сценаристи не прописали родинних зв'язків між цими персонажами, а зробили би Айзека першим коханим матері Тайлера, вся ця арка сприймалась би значно краще. Одразу стала би зрозуміла подібна теплота у відносинах цих двох та неприязнь між чоловічою половиною, адже Тайлер міг не прийняти іншого чоловіка на місці свого батька. В іншому ж, я не знаю, яку оцінку дати другому сезону. З однієї сторони, все знято доволі стильно, та в цілому вистачає цікавих моментів. Наприклад, епізод, де Венздей та Енід обмінялися тілами, був доволі фановим та гарно розбавляв атмосферу серіалу. Однак разом із тим підсипали значну кількість крінжу. На прикладі цієї ж арки можна згадати про алергію Венздей на колір. В першому сезоні це сприймалось як відмазка, щоб виправдати її поведінку та стиль.
Вітаю в Офелія Холл. Прошу, пробач Уенздей, у неї алергія на кольори.
Ми замовили для тебе спеціальну форму.
У другому сезоні підтвердили, що це правда. І це було зайвим. Адже тепер можна вважати, що Венздей одягається у чорне не тому, що їй подобається такий стиль, а тільки тому, що інший одяг їй недоступний. Та це конкретно руйнує сприйняття образу героїні. І так буквально у всьому. На кожне цікаве рішення в противагу знаходиться невдала ідея. Окрім цього, сезон важко назвати завершеним, адже подібно тому, як було із другим сезоном «Гри в кальмара», другий сезон Венздей залишає безліч відкритих сюжетних ліній. В цілому, продовження має бути присвячене пошукам Енід та її прийняттю себе як альфи. Бонусом нам закинули непогану інтригу із вчителем музики та спільнотою Хайдів, частиною якої може стати Тайлер. Хоча продовжувати розвивати гілку Хайдів і досі здається мені не кращою ідеєю.
Та на десерт сюжетна лінія із тіткою Офелією, яка, виявляється, весь цей час жила у своєї матері і якось не дуже люб'язно ставиться до Венздей. Тож серіалу ще є про що розказати. Однак те, що ми вже отримали, навіть не знаю, заслуговує балів на шість через безліч суперечливих моментів. Проте остаточну оцінку, думаю, можна буде виставити тільки за підсумками вже третього сезону. Ну а поки ми чекаємо на продовження, ставте лайки, залишайте коментарі та не забувайте про підписку із дзвіночком, щоби першими дізнаватись про нові відео.